Але потанцюємо з вами вальс. Український вальс "Місто спить", відомий також під назвою "Де ти тепер", має цікаву історію. Від російськомовного варіанту для радянського кіно до всесвітньої популярності україномовного варіанту. Пісня була написана для радянського фільму у 1944 році. Назву ми вам не скажемо. Через декілька років поет Борис Палійчук переклав текст пісні українською. У 1980 році американська співачка українського походження Квітка Цісик включила її у свій альбом "Пісні України". І саме її виконання вважається одним із найкращих виконань цієї пісні. Слова Бориса Палійчука, музика Ігоря Шамо та Вадима Гомоляка. "Де ти тепер?" Для вас співає солістка театру пісні "ZABAVA" Антоніна Ульчіч.
Місто спить, згасли вогні, разом з тобою гуляли всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ці дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай, Боже, Все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, даль полине наш любимий
Антоніна Ульчич! Ваші бурхливі оплески. Антоніночко, що ж то за чарівне місто спить у твоєму серденьку, коли ти виконуєш цю пісню?
Цією піснею я хотіла б передати ніжні, трошечки сумні почуття. Це ніби спогад. Це пісня про спогад. І я би дуже була би рада, якби я все-таки у вашому серці ви згадали якісь приємні моменти свого минулого, які зараз вас зігрівають, тому що всі ці спогади, вони світлі або сумні, це наше життя. Ми це пережили і ми просто не маємо права їх забути. Ми маємо пам'ятати, тому що це наше минуле, це наше теперішнє і це наше майбутнє. Дякую.
Дуже чуттєві слова. Дякуємо, Антоніна. Дякуємо.